З 1 липня 2023 року в Україні повернули податок на пальне, який діяв до 24 лютого 2022. Відтак з 7% він знову зріс до 20%. Середні ціни на пальне, згідно із даними Мінфіну, станом на 3 липня в Дніпропетровській області. Бензин А95 преміум подорожчав на майже 2,5 гривні за літр, А95 та дизпальне на понад 2 гривні, А92 на 1 гривню 95 копійок. Ольга Піменова має 15 років водійського стажу. Каже, чула, що пальне здорожчає. Однак, зізнається, вибору в неї немає. Все одно буде заправляти машину.
Постійно дорожчало. Я пам'ятаю, що коли воно було по 8 гривень. Це необхідність у великому місті, і для роботи це, ну, необхідність велика, і нам нема куди діватися. Тобто, але це все буде приводити на здорожчання тієї продукції, що ми працюємо, виробляємо. Це все буде відзначатися на всіх, не тільки на водіях, на всіх. Буду їздити на автобусі.
Микола Коновець заправив свій мотоцикл на 260 гривень. Каже, має вистачити, щоб проїхати 150 кілометрів. Раніше щомісяця на заправку мотоцикла витрачав близько 1000 гривень.
Вже так відчутно. Ну, не скажу, що це критично, але трошки є. І здорожчало там десь гривень, мабуть, 7-8. Я точно вже не пам'ятаю, скільки був. Приблизно, може 10. Воно було прогнозовано ще десь з квітня, мабуть. Бо вже в новинах було, що акциз буде підійматись ціна. Або з початку травня. Ну, тобто, що ж, подорожчало, що ж куди діватися.
Таксист Костянтин Пономарьов у минулому році пересів на електроавтівку, тому, каже, подорожчання пального його не турбує.
В принципе, все одно, потому что, я же говорю, это электрокар. Дизелем я не заправляюсь и бензином не заправляюсь. Заправляюсь на электрозаправках, а цены, конечно, разные. Подорожчание всегда отрицательно воспринимается. Переходить на электрокар. <laughs> Ну вот что я могу порадити.
Збільшення цін на пальне виправдане, вважає докторка наук з державного управління Таїсія Крушельницька. За її словами, ціна на пальне зросла приблизно на 10%.
І якщо 20% податку на додану вартість підуть в державний бюджет на різні потреби, <clears throat> в тому числі і щодо обороноздатності України, то акцизний збір з пального, який сягає приблизно 10 гривень з кожного літра, а він йде на будівництво доріг, на відновлення транспортної інфраструктури, в тому числі зруйнованої через війну.
Тож такі кроки необхідні для наповнення бюджету України, каже економістка Таїсія Крушельницька. Адже в країні триває повномасштабна війна. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.